Всім привіт! Сьогодні на огляді одна з найдорожчих 50-ок китайських, але, як показала практика, не тільки з найдорожчих, але і з найкращих. Чому ж так? Все це легко пояснюється. Так, як бачите, це Lovol 504, це трактор з останньої партії, тобто на сьогоднішній день це найновіша модель, яка є на ринку в Україні. Чим же цей трактор такий хороший? Ну, я поясню. Хороша надійність, хороший запас по надійності, тому що тут база йде трактора на 90 кінських сил. Тобто, грубо кажучи, взяли коробку мости від 90-го, поставили меншу кабіну, менші колеса, менший двигун і отримали хорошу 50-ку з нормальною вагою, яка працює, ну і відповідно майже не ламається. Що ж, давайте я вам покажу більш детальніше, а потім ще в кінці щось розповім цікаве. Передні колеса мають розмір 8,3 на 20, диск розбірний, колія регулюється в діапазоні від 1,20 м до 1,50 м. Задні колеса мають розмір 12,4 на 28, диск, як бачите, теж розбірний, і зверніть увагу, задніх грузів в комплекті немає. Ну і задня колія теж регулюється в діапазоні від 1,20 м до 1,50 м. Передній міст, як бачите, великий, потужний, масивний. Бачимо, є тавотнички всюди, де треба, також гідроциліндр двосторонньої дії, також тут гідрооб'ємне рульове керування, крила мають поворотний механізм. Відповідно, це дозволило збільшити виворіт коліс, при цьому не травмуючи крила та капот. Ну і, до речі, як бачите, крила тут взагалі-то пластикові. Ну і сам цей поворотний механізм доволі таки простий, ламатися тут нічому, тому річ дійсно таки корисна. Заявлений кліренс тут, до речі, в 30 см, агротехнічний просвіт 50 см, ну, цілком достатньо для такого трактора, я вважаю. Задні крила, до речі, теж пластикові. І особисто мені такий варіант подобається набагато більше. Ну і, на мою думку, пластик на сьогоднішній день набагато практичніший. Що ми бачимо позаду? Ну, по-перше, це примусова гідравліка, виносні гідравлічні циліндри. Я вам скажу, мені взагалі подобається, тобто все зроблено компактно, зручно, адекватна навіска по товщині. Ну, заявлено чомусь на підйом 660 кг, але я думаю, то якась помилка в характеристиках. Ось такі бачимо чулки на полуосях, кабіна стоїть на подушках. Ну, що сказати, ловоловську гідравліку ви могли вже багато на яких тракторах бачити. Зверніть увагу, як зроблене кріплення бокових розтяжок, тобто там все правильно, все чітко. Тут маємо два причіпних вузла. Що ж стосується масляної ванни на гідравліку та трансмісію, вона тут роздільна. Також Є додаткові фільтра саме гідравлічного мастила. Зверху ж бачимо бачок для гідравлічного мастила додатковий. Ну і, як на мене, гарне розміщення тут розподільника. Поки на сьогоднішній день кращого місця йому я не знаю. По керуванню додаткові секції йдуть на тросах, є ось така ручечка на основній гідравліки, щоб керувати з вулиці. Дуже зручно при ситуаціях, коли ми чіпляємо навісне обладнання до трактора. Є два пневмоконектора, звичайно ж є і розетка під причеп. Ну і тут позаду встановлений бачок для омивача скла. Теж, мені кажеться, місце тут більш-менш адекватне, ну, в кабіні він, я вважаю, не потрібен. Єдине, що особисто мені тут не вистачило, це навіски другої категорії, тобто зі змінними яблуками. Так, паливний бак, як бачите, тут пластиковий, об'ємом на 65 літрів, заливна горловина розташована зручно. Ну, з цим особисто в мене питань немає ніяких. До речі, можливо, в кого є фотки, відео пробитого такого пластикового паливного бака. Я б подивився, чесно, ще не зустрічались. Що ж, капот, як бачите, відкривається традиційно спереду, передні грузи є в комплекті, акумулятор 12-вольтовий на 100 Ах. Далі бачимо радіатор кондиціонера, основний радіатор, який традиційно закритий металевими сітками. По двигуну тут звичайний атмосферний 4-циліндровий двигун потужністю 50 кінських сил з об'ємом 3168 см кубічних, з маркуванням А498ВТ, і якщо що, це не КМовський двигун, тобто виробник не Лайдонг. По паливній тут звичайна паливна механічного типу. З фільтрації палива є фільтр грубої очистки палива, фільтр тонкої очистки палива, ну, в принципі, все нормально, я б сказав би. Є фільтр масляний на двигуні, по повітряному фільтру він тут контактно-масляний, правда, повітрязабірник виведений досить високо, але я вважаю, що вже, по крайній мірі, на таких тракторах має стояти фільтр з бумажними фільтруючими елементами, сухий. Ну, так як на Ловолі стоять ось ці боковини, які, до речі, прикручені на болтах, і зняти їх не так-то просто і швидко. Не дуже зручно вам це все показувати. Виробник, як бачите, це Ксінчай. Такі двигуни тут, до речі, завжди стояли, просто інформація подавалась трішечки невірно. Так, тут у нас є генератор, традиційно два НШ, один на задню гідравліку, другий на гідрооб'ємне рульове керування. Є ось ще один гідравлічний фільтр ось в такому захисті металевому. Тут є ящичок для інструментів. Також з правої сторони під кабіною встановлений ось такий ресівер, я б сказав би, досить немаленьких розмірів. Я думаю, для цього трактора цілком достатній. Що мені ще подобається на цьому тракторі? Ну, по-перше, зверніть увагу на вихлопну трубу і повітряний фільтр. Тобто все виведено по стійкам, максимального обзору не заважає. Саме головне, видно передні колеса, тобто по міжрядки працювати трактором зручно. Що ж, ну і по кабіні, да? На цих ловолах завжди були хороші Круті кабіни, я б сказав би. Двері, як бачите, є на всю ширину кабіни, відкриваються досить добре, проєм, відповідно, великий. Посадка в трактор досить зручна, як бачите, тут рівна підлога, підвісні педалі, все герметично, все на пильниках. Я б ще й сказав би, що ця кабіна не дуже і шумна, хоча, звичайно, хотілося б тихіше, це по-любому. Ну, але, на жаль, Китай поки ще не вийшов чи не дійшов до рівня іномарок, скажімо так. Саме в цьому плані. Але виглядає, як бачите, все доволі таки пристойно і нічим абсолютно не гірше. Так, ну, сидіння грамер, хід досить великий, регулюється по вазі, двигається вперед-назад, саме по собі воно м'якеньке, ну, в принципі, мені подобається. До речі, недавно мене запитали, чому немає на китайських тракторах сидіння саме обшите тканиною, то, чесно, не знаю. Аж самому тепер цікаво. Ну, тут бачимо, по кожній стороні є органайзери, все красиво, все зашито пластиком, купа кнопок. Зараз трішки покажу вам детальніше. Також мені тут дуже подобається потолок, стійки зашиті, є крючечки для одягу, ну, купа дефлекторів, все таке біленьке, світленьке. Люк, як бачите, теж закривається захисною решіткою такою. Ну, це типу сонцезахисна шторка. Бачимо, є і на лобовому склі сонцезахисна шторка. Отакий ось тут встановлений магнітофон нового типу. Ну, не знаю, потолок дуже класний, мені прям реально сподобався. По правій стороні внизу тут у нас панелька керування освітленням кабіни, також скло очисниками, тут рычаги гідравліки, додаткових гідровиходів, основна гідравліка тут внизу рычаг. По передачам тут у нас 4 передачі і 3 діапазони. Плюс реверс. Отже, маємо 12 передач вперед, 12 передач назад. КПП, до речі, тут синхронізована. По лівій стороні тут вмикається передній міст, перемикаються швидкостя ВОМа, рычаг ручника, ручного тормоза. Справа під рулем ручний газ, зліва рычаг перемикання реверса. Ось така приборна панелька автомобільного типу. В принципі, на ній є все, що потрібно для нормального контролю за роботою трактором. Що тут ще з цікавого? Руль регулюється, там рычажок є, також глушиться він за такої глушилки. Ну і в принципі все. Знаєте, багато людей питає, от, чому так дорого цей Lovol, дорогий, дорогий. Ну да, дорогий, але ж я вам пояснював, чому, бо він на 90-й базі. Трактор і важить майже 3 тони. Ну і взагалі поганих відгуків я про ці трактора не чув. Так, звичайно, це желізо, все може у вас поламатися, є гарантія на такий трактор, до речі, 2 роки. Але я не чув, щоб на таких лаволах когось щось ламалось серйозного, скажімо так. Звичайно ж, всім хотілося б, щоб такий трактор коштував дешевше, мені в тому числі, ви думаєте, я б, допустим, собі не купив би такого трактора. Та купив би, чому б ні. Ну, але, як то кажуть, маємо, що маємо.
Отже, кого цікавлять будь-які трактора, звертайтесь, в продажі є, на сайті актуальні ціни, а краще взагалі зателефонуйте, я вам все покажу, розкажу. Нагадаю, що у нас безкоштовна доставка по всій Україні, підписникам знижка. До речі, підписуйтесь, ну якщо не важко, поставте лайк, напишіть коментар. Чим більше буде активності на каналі, тим більше буде всяких цікавих речей відбуватись. Що ж, всім дякую за увагу, бажаю мира, здоров'я та гарного дня.